Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо. Є така представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. І ось ця Таміла Ташева заявляє, у кримчан зміцнила віра у звільнення півострова після надання України далекобійної зброї.
Люди почали вірити, що Україна може звільнити територію півострова.
Ну, це звично класно. Це, звісно, добре, що зміцнила віра. У мене декілька питань по цьому взагалі представництву Автономної Республіки Крим в Україні. Що взагалі воно зараз робить? Коли ще Порошенко будував там лінії перетину, базари, це ще можна було зрозуміти, їздять люди, то зараз війна. Зараз ніхто нікуди не їздить, зараз ніхто нічого не робить, зараз взагалі нічого не робиться. Зараз по Криму працюють Малюк і Буданов. Ташева не працює точно по Криму. Я не знаю, який там у них штат, я не знаю, чим вони займаються, хай наприлюднять, можливо, я не правий. Але я б намагався узнати, чим займається представництво президента в Автономній Республіці Крим, я не зміг знайти, ну, практично нічого, окрім ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Те, що вони більше вірять, ну, це нас, знаєте, радує. Добре, добре. Але скільки вони отримують зарплатні? Навіть якщо це 1 гривня, вона нам потрібна на фронті. Коли від організації, від установи немає толку, навіщо вона існує? Це я казав про Кабінет міністрів. Половина міністерств зараз не потрібні. Вони нічого не роблять, вони не додають ніякої добавленої стоїмості, вони їдять наші гроші, гроші військових, вони їдять життя військових. Вони отримують великі гроші, особливо керівництво, а за ці гроші могли би ми купити зброю. Ось і все. Ось це і представництво Автономної Республіки Крим. Можливо, я не прав. Напишіть, напишіть, в чому я не прав. Далі. Виходить зразу Чубаров. І ось дивіться, що він заявляє. Я дико улибаюсь. Розумієте, я дико улибаюсь, що це взагалі? Президент нагороджує героєм України Джемільова. Що це взагалі? Так от Чубаров каже, щоб уникнути путінської мобілізації, Крим залишили від 6 до 8 тисяч кримських татар з вересня 2022 року. Я залишив Донбас, де неможливо жити, з березня 2022 року.
І ось Чубаров розказує, вони перетворили Крим у потужний полігон, базу, і зрозуміло, що на такій території, яку вони використовують, виключно для своєї подальшої агресії, їм не потрібні люди. Слухайте, 6-8 тисяч кримських татар. А там 360 тисяч було до війни. Не знаю, скільки зараз. 360 тисяч до 22 року там жило кримських татар. А покинуло 6-8. Вибачте, а куди покинули? Що покинули? Як покинули? Чим вони займаються? Що вони роблять? І чому 6-8, а не 100 тисяч чоловіків покинули? Я вже про це казав, але тут мені і лякають, і пугають, і носом тикають. Я просто хочу знати. Я знаю, чим займається Чубаров, Джемільов в Києві. Я знаю їхні ресторани, їхні сауни і так далі, і так далі. Але мені цікаво, чим займаються ці 6-8 покинувших і куди вони покинули. Вони приїхали в Україну? Чи вони поїхали з нашими паспортами в Європу? Чи вони поїхали на кудись вглуб Росії? Ми ж не знаємо, куди покинули і як покинули. Ну і я взагалі ось 5 чи 6 років, взагалі 10, з 14 року кажу, батальйон кримських татар. Один. Один батальйон. Це 200-700 людей з 360 тисяч. Батальйон один. Роту, одну роту. Покажіть. Покажіть. А потім погрожуйте і кажіть все інше. Одну. Одну. А тепер подивіться, скільки мобілізувала Російська Федерація їх. Ну не так якось тут. Ось не так, друзі. Як не так, що і, ну, мені здається, що дуже вам тяжко тим, хто дивиться без підписки, не нашій спільноті, не нашій родині, а хто приходить, дивиться, да? Ну це неможливо підписатися. Це така тяжка робота підписатися, а поставити вподобайку – це взагалі страшне, якщо ми патріоти, якщо ми за Україну. Та навіть раді того, що канал робить добру справу, він допомагає нашим Збройним силам, нашим хлопцям вижити, виживати. Ми разом боремося за звільнення України ради цього. Ні, це тяжко. А розповсюдити, та це ж, блін, півдня треба займати. Написати якийсь коментар. Я кажу, хоч якийсь коментар, аби без матерних слов. Ні, це неможливо. Це взагалі ніяк. Дзвоник, та ви що? Який там дзвоник? Та це, блін, страшно. Отак і отут. Та який батальйон? Та де? Друзі, вибачте, що я з таким сарказмом, ну це виглядає так. Ось вибачте мене. Той, хто може вибачити, хто не може, ну що ж, Він і не вибачав, він не допомагав, він і не робив, друзі. Він не робив, як не робив Садовий. Садовий? Оце Садовий, да? Ось він написав, що до Львова приїхав Девід Кемерон. І Садовий пише, тепер пан міністр має своє власне дерево у Львові, а отже поважну причину, щоб ще не раз повернутися до України з добрими новинами. А вам нахрена це, пан Садовий? Вам взагалі це для чого? Посадили дерево. Ну, можливо, я не правий. Можливо. Пишіть, кажіть. Але я не розумію, а нахрена зараз садити дерево у Львові Кемерону? Ну от нахрена? Тут хто мені пояснить? Для чого? Оце саме необхідне, щоб що потім було? Це саме необхідна справа, яку потрібно зробити було Кемерону сьогодні з Садовим. Ну тоді я життя не жив, якщо це саме необхідна справа. А ось те, що Зеленський, президент України Володимир Зеленський, зустрівся з міністром закордонних справ Британії Девідом Кемероном, проінформував його про ситуацію на фронті, і важливо, що він сказав в лице, очі в очі, що нема поки що вашого обіцяного озброєння. Немає. Ось немає його озброєння, а ми здаємо, да, ми воюємо без зброї, наші хлопці, і ми десь пропадаємо. Я ж кажу, починає від підписок, заканчує всім іншим, ми десь зникаємо. Ми чомусь думаємо, що це пройде. Не пройде. Ну не пройде, поки ми всі не будемо воювати, кожен на своєму місці. Ну не пройде. І ось те, що робить Зеленський, що він каже, давайте пришвидшити, давайте швидше, треба то-то, то. Ось це неправильно, це все херня. Так президент Зеленський, нахрена взагалі президент його приймає? От Садовий посадив дерево. Ось це, блін, ну, обираємо Садового. А Зеленський, та що він там? З Кемероном поговорив. Та й то херня, що він там, Кемерон заявив, що буде 3 мільярди кожен фунтів стерлінгів виділяти Великобританія Україні допомогу.
Пакет із 3 мільярдів фунтів.
This year, it's next year, it's the year after, it's as many years as you need it.
Це стосується не просто цього року, ми будемо це робити наступного року і другого року після того, скільки буде потрібно.
So it's just as we were the first to do the weapon supply and the training, the first to do the
Це також херня, це все ненормально. От дерево, оце да. Ну ладно, не буду я довго вас затримувати. Ще Кемерон сказав, що Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для завдання ударів по цілях на території Російської Федерації. Ну це класно. Ну, тут в одному повідомленні я не чув пряму мову, але є повідомлення 3 мільярди, да, фунти стерлінгів, в іншому 3 750 тисяч. 3 мільярди 750 тисяч. Подивимося, як воно буде. Подивимося, що буде, але тут ще Кемерон сплакнув і каже, ми вже всю зброю віддали, все, що було у нас, ми дали. Та ні, у вас ще є ядерна зброя, у вас ядерна є, не тільки, а флот який, а флот який.
Ой, не хочуть допомагати, ой, не хочуть, не хочуть. Ось як Канада. Величезна діаспора наша в Канаді. Величезна діаспора, та такі українці, справжні українці. Знаєте, я дуже скептично останнім часом відношуся до наших діаспор Сполучених Штатів, які нічого не робили, коли нам 7 місяців надавали зброї. Канада, от зараз парламент Канади надає запит уряду Канади і хоче дізнатися, чому уряд послабив санкції проти Російської Федерації по титану і починає закупати Канада у Російської Федерації титан. При тому, що в Україні є титан, ми добуваємо титан. Полізне родовище, да, у нас є. І ми можемо поставляти цей титан. Так от постійний комітет Палати громад Канади із закордонних справ проведе слухання, аби зрозуміти, чому уряд дозволив компаніям Airbus і Bombardier, да, використовувати російський титан проти санкцій, тому що тоді, ну, проти того, що тоді накладені санкції, хоча в Україні є титан. Ну нормально, ми будемо купувати в Росії Канада, а в Україні титан хай лежить, а нахрена? Росії будемо платити гроші, хай Росія робить ракети, через Турцію і Китай закупляє всі необхідні мікрочіпи і так, і вбиває українців, а тут титан хай лежить, та все нормально. А як по-іншому мені розмовляти, скажіть? Ну як? Я по-іншому не знаю. Діаспора, яка так любить Україну, яка так... А гроші всі дає Порошенко опозиції, не в державу дає, не в уряд дає, да, не військовим дає. Порошенку, який Порошенку дає, в Сполучених Штатах дають Турчинову гроші, і вони потім роблять оці всі Майдани 3, роблять оці всі заколоти, піаряться на цих грошах і кажуть, що це вони. Ну блін, я не можу, це... Настільки ми кажемо в Росії дурдом і в Росії Геббельсівщина, а у нас що відбувається? Ось в цьому напрямку, подивіться. Далі я хочу обговорити три питання, які у нас чомусь стали летучими голландцями, і багато хто вважає, що ці питання ну такі розумні, ну такі класні, ну такі... Ось давайте почнемо з такого питання, чий Крим? Ну я давно скептично, дуже давно скептично відношусь до цього питання. По декілька параметрам. Вибачте, якщо хтось його колись застосовував, давайте ми поговоримо, чому не треба його застосовувати. Друзі, просто не треба його застосовувати. Пункт номер 1. Задавати питання українцю, чий Крим, ну це я вважаю ображати українця. Це точно. Задавати питання росіянину, чий Крим, а навіщо? А для чого? Тепер от тому, хто скаже, а ось щоб виявити, а щоб зрозуміти, а щоб... А я хочу сказати, а щоб що? От давайте так, якщо ми задаємо таке питання в дискусії в соціальних мережах, І що далі? Ну, задали комусь, да? Хтось там показався або здався, що він не такий якийсь, ну, задали питання йому. І що далі? От що далі? От відповів хтось, Крим український, ну все нормально, да? Або відповіли, Крим російський. І що далі? В соцмережі відповісти може хто завгодно. Бабуся, дідусь, дитинка, бот, я не знаю, хто завгодно, як завгодно. Просто хтось може набрехати, що таке. Навіщо? Для чого це питання? Щоб потім що було? В соцмережі не буває нічого. Не треба просто нервувати. Просто для себе це... Я не бачу. Соцмережі взагалі не бачу. Не бачу для чого і що. І друге питання онлайн, очі в очі. Я впевнений, я мільйон раз впевнений, що таке питання очі в очі задасть 10 людей зі 100. 90 ніколи вони не задають таке питання. І отримавши відповідь 10 з 10 російський, наприклад, я впевнений, що одна, максимум дві людини можуть щось зробити з цим, якісь дії провести. Всі інші просто, ну, сказали російські, і що? І нічого. А ось одна-дві людини тільки можуть або плюнути в лице, або вдарити в лице. Одна-дві людини зі 100. Тоді питання, навіщо ми це використовуємо? Ну просто треба викинути це, да і все. Для України і для українців Крим український. Все, закрили тему. Для інших ідіть нахрен. Далі питання. Ти чого не на фронті, або ти чого не воюєш? Ну таке питання. Я не розумію, хто його почав використовувати, для чого його почали використовувати. От особливо це в соціальних мережах. Я взагалі наяву не чув такі питання ні у кого, ні від кого. Взагалі, навіщо в соціальній мережі використовувати таке питання? Ви хоч один, який задає це питання, знаєте, кому задаєте? Які у людей там обставини, чи де він знаходиться, чи хто він, чи як, а можливо він на службі, а можливо він розвід, а можливо він взагалі шпіон, а можливо... Взагалі, навіщо? Що ви хочете отримати? Яку відповідь? Ну це ж питання, ну воно нічого за собою не несе. Навіщо його задавати? Для чого його задавати? Не розумію. Ну і останнє, саме тупе питання, саме тупе із тупіших, які я вже розповідав, хто розмінував Чонгар. Блін, настільки тупе, настільки тупориле і настільки можуть примітивні люди задавати таке питання, тому що для того, щоб задавати, хто розмінував Чонгар, по-перше, як мінімум треба знати, хто його мінував, коли його мінували і чи взагалі його мінували. Це як мінімум. А як максимум треба ще знати, що там три дороги – Чонгар, Армянськ і Арабатська стрілка. Ну, блін, ну я не знаю. І хто розмінував Чонгар? Та якщо його хтось розміновував, або його хтось заміновував, то це можуть знати, ну, люди, ось, десяток людей.
Все. І ні одної відповіді нормальної нема. Ніхто, ну це питання смітникове. Повністю смітникове. От повірте мені, повністю смітникове. Не задавайте його ніколи, ніде, нікому. Це я до своєї спільноти, до своїх друзів. Це їхня справа. Вони і є примати. Краще запитати або сказати, а ну назови паляниця, скажи паляниця або млинець. Ось це і те, і то буде краще. Ти чітко, якщо хочеш виявити, до якого етносу відноситься людина. Паляниця, млинець, то це більш розумніше, більш правильно і більш нормально. Друзі, я всім дякую. Я хочу подякувати за донати. Павлюченко Олені, Монобанк, Нікуліної Валентині подяка, Лазебник Валерію, друже, тисну руку, дякую, велике дякую. Три перекази Монобанка, спальники і, я так розумію, на канал. Величезна подяка. Майоришина Ірині на дрони. Друзі, велика-велика подяка. Монобанка, не дивлячись на те, що нам допомогли друзі Надія і Богдан, у нас все одно вчора ще потрібно було зібрати 9 тисяч на 2 дрони. Ну, ми не зібрали, на жаль, у нас ще залишок є 6600 гривень. Зараз на момент запису на 17:00 на Монобанки 14 422. 20 тисяч є на картках, перераховують люди. Ну, всього 34 422. Ну, я рахую, що 6600 нам ще на дрони потрібно зібрати. Не встигаємо ми купити їх на цьому тижні, ну, будемо купувати на наступному тижні. Велика всім подяка. Я окремо не перестаю і не буду переставати дякувати спонсорам, ті, хто підтримують канал. Є там надпис «Спонсор», кнопочка «Спонсор», заходите, реєструєтесь, там невеликі суми, взагалі невеликі суми, якщо просто перший рівень там, і підтримується канал, і наша робота, і все, що потрібно для нас. Далі йдемо, тяжкі бої зараз, дуже тяжкі бої, особливо у наших бригад, яким ми допомагаємо, і 58-ма окрема, і 4-та окрема танкова. Ну, все, що розташовано, це те, що я більш-менш знаю від Великої Новосьолки, від Старомайорського, Урожайного і туди до Вугледару, до Мар'їнки. Ось цей відрізок я знаю взагалі-то досконально, дуже-дуже тяжко. Були обстріли Курахова, загинули двоє людей. Ну, от знаєте, в чому, що мене злить? От просто я розумію, що я не можу влазити, та й не буду, і не хочу. Просто що нашу Курахівську електростанцію все закрили, відбомбили вони, забили, а ми їхню Старобешівську чомусь ні. Ну, оце ось, і у них є електрика, а наші Ладно, будемо дивитися. Друзі, завтра у нас прямий ефір о 20:00. Ми будемо говорити про цікаві теми і про бронювання будемо говорити, і ще про інші цікаві, дуже цікаві теми, як вони будуть відбуватися і що з ними буде. Давайте будемо разом, давайте, давайте воювати, давайте відвоювати свою державу. Країна переможе.